Вітаю, шановне панство! Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. А почати хочу, як завжди, з слов Платона. В покарання за громадянську позицію люди отримують злочинну владу. Саме в консолідації зусиль всередині України я бачу той характер війни, який ми зможемо змінити завдяки підвищенню якості управління, ефективності організації наших зусиль, єднання суспільства з сьогоднішнім правлячим класом або заміни його на більш ефективний. Сьогодні якраз хочу з вами і поговорити ті маркери, які мають змінити характер війни, той е, характер, який нав'язала нам Російська Федерація наприкінці двадцять другого року, початку двадцять третього, не без е, пасивної допомоги з Заходу. Е, ми пам'ятаємо, що в двадцять другому році ми успішно знищували ворога, витісняли його з наших територій, але зменшення допомоги, перевід України на капілярну допомогу зброї, вагомий внесок, на жаль, зробив якраз Рамштайн, який зупинив необхідну допомогу, фактично контролював той обсяг зброї, який привів до сьогоднішнього тупіка. Але не все залежить, на щастя, не все залежить від наших західних партнерів. Дуже багато залежить від українців, від їх консолідації, від їх розуміння глибинних проблем і викликів, які стоїть перед Україною. І от усвідомлення і змін характеру війни залежить наша перемога. Ще раз кажу, що той характер війни, який нав'язала нам Російська Федерація, а, а це ресурсна війна, на жаль, ми не отримуємо перемоги, маючи більше п'ятдесяти країн-союзників, партнерів, які мають потенціал, вони могли б надати нам необхідну кількість озброєння, якщо вони бажали це зробити. Але давайте зосередимося на тому, що ми робимо, чи достатньо ми прикладаємо зусиль і що треба змінити для того, щоб нам перемогти. Перше і основне, ми маємо змінити мотивацію всередині України. На жаль, ми втратили мотивацію українців захищати власну державу, і в цьому більше приклали свою руку саме управлінці. Я до цього зробив відео, що у нас досі в системі державного управління сидять ждуди, перспективні колаборанти, які при окупації з легкістю перейдуть на сторону ворога. А ми, на жаль, продовжуємо їх фінансувати, фінансувати їх забаганки, які Кошти, які ми виділяємо у вигляді податків, вони вкладаються в бруківку, клумби, які, на жаль, не стріляють і не вбивають ворога. І навпаки, недостатність фінансування саме військових потреб зараз демонструють ті втрати, які ми маємо на полі бою. Ці тези, які я зараз вам скажу, я вже неодноразово проговорював на цьому каналі. У мене вже більше трьохсот відео саме про перспективи перемоги. Зараз хочу заакцентувати вашу увагу на самих важливих аспектах, які ми маємо, на яких ми маємо зосередитись. Перш за все, це ми маємо знижувати ризики втрат бійців на фронті, мінімізувати ризики. Де у нас саме великий ризик? Звичайно, на передовій, на лінії фронту, в основних підрозділах піхоти, штурмових підрозділах, де ми несемо втрати, де люди не забезпечені необхідною технікою озброєння, яке буде зменшувати втрати і зменшувати ризики. Навіть Міністерство оборони вже написало, що майбутнє за роботами, що на передній будуть працювати роботи. Але ми вже зараз маємо переоснащуватись. І це і ефективно, це зменшує втрати, людське життя взагалі неоціненне, але навіть якщо рахувати втрати, поранення, загибелі і скільки держава має виплачувати і пораненим, і загиблим, це неефективно. Я от наводив колись, коли ми стояли в Шебекіна, перед Шебекіна в Волчанську, було завдання додатково облаштувати С П, ну, спостережні пункти. Що таке спостережний пункт? Це на фактично в сірій зоні облаштовуються замасковані позиції, звідки бійці спостерігають і передають інформацію про пересування військ, ну, про, про ситуацію на передовій. Вже давно в тих же прикордонних військах на кордоні облаштовані такі спостережні пункти у вигляді камер спостереження, які і вночі наблюдають за противником, передають онлайн інформацію в командні пункти на будь-який рівень, навіть в Генштаб. Що це дає? По-перше, це мінімізує втрати особового складу, тому що на любій С П мінімум треба дві людини, треба зміна, то я вже робив відеозапис, це приблизно чотириста-п'ятсот тисяч лише е, грошове забезпечення е, людей, які будуть виходити на позицію, не вважаючи вже на питання втрати, тому що це особливо ризикове. І е, заміна е, камерами спостереження з ночним баченням, да, їх треба обслуговувати, але їх треба обслуговувати там з якоюсь періодичністю, не треба постійно, щоб знаходились люди. Людський фактор виключаємо, Дуже багато ситуацій було, коли людина засипала, Д Р Г заходила, знищувала спостережний пункт і, звичайно, знищувала людей. Це втрати життя, це потім виплати загиблим і таке інше. Тобто заміною технікою ми зменшуємо ризики і збільшуємо ефективність, тому що в режимі онлайн можна спостерігати за обстановкою на передовій, за змінами на передовій. Також, наприклад, я от недавно наводив приклад заміна евакуації е, дистанційно управліннями платформами. Була ситуація, я вже наводив моєму бувшому батальйону, е, була втрата, було поранення, знову ж таки, на такому спостережному пункту. Треба було е, вивести людину, чотири особи пішло, е, не змогли вивести, два двісті і два триста. Загинули люди, втрата людей, втрата особового складу, знову ж таки ризики, ціна питання платформи там, ну, хай буде п'ять-десять тисяч доларів, це вже така на гусеничному ходу, швидкісна і така інша. Тобто параметри краще, ніж чотири людини. Питання, я ж кажу, несумісне з тими втратами і життя, і удар по економічній складовій. І досі цього немає. Чому цього немає? Тому що немає у нас сьогодні, на жаль, жорсткого питання про втрати та причини таких втрат, чому ми втрачаємо людей. Ми за два роки, більше вже третій рок іде, добровольці втратили більше п'ятсот тисяч добровольців, які добровольно пішли воювати. Немає аналізу, чому ми їх втратили. Не було е, пропрацьовано, як можна було замінити людей е, в таких ризикових питаннях е, технікою, оснащенням. Е, на жаль, цього досі, досі не проведено. Друге питання фортифікації. Два роки не проводились фортифікаційне обладнання. Зараз ті, що там нібито накопали, от Дмитро Глущенко, я зараз поставлю, може, і відео, він говорить, те, що навіть накопали, воно взагалі не піддається ніякої логіці і військовій справі.
Оті а, срані окопчики, траншеї, нариті цивільними шляпами навколо Очеретина, які ніхто ніколи не займав, там не заходив. Вони абсолютно відкриті. В інженерному відношенні це безполезне, блін, говно. А Шмигаль виділяв гроші, і голова Донецької адміністрації має понести покарання за те, що вкрали гроші на цих фортиф... типа фортифікаційних спорудах. І ніхера <coughs> Вони такими не являються, тому що там навіть перекриті із дерева немає. Це Бредлі робота. Це, ну, щоб було понятно, чому так сталося. Мало того, ці окопи, вони посеред поля, траншеї, не в посадках, не, не, ну, коротше, до, до військової науки воно нічого не має взагалі ніякого відношення. Тому його навіть підари не займали на тих точках, де вони позаймали.
В відкритому полі накопали е, ямок без е, перекритих щілин, без е, сховищ, без бліндажів. Просто в чистому полі. Він каже, от під Очеретино, чому люди втратили, є питання там в командування, але ж і нікуди було відходити. То, що накопали, там, де вони відійшли, навіть ворог не заходить на ці позиції, тому що вони просто безглузді. От просто треба посадити ті, хто там копав, посадити в ці окопи. Ті ж бетонні укріплення, які зараз обладнаються, говорять, вони взагалі не відповідають ГОСТам, вимогам, дотам, які вони мають відповідати. Це просто гроб, в якому ну просто будуть знищені бійці, як коли ми відійдемо на цю лінію оборони, де обладнані такими укріпленнями. Вони взагалі не відповідають вимогам, і ну це просто безглузда витрата коштів. І ці е, фортифікації просто не відповідають нічому, нездоровому глузду. Зараз бійці на фронті е, самостійно окопуються в посадках. Чому так відбувається? Тому що люди, які за це відповідають в органах управління, вони геть не знають, що відбувається зараз на фронті, яка війна ведеться, що і як потрібно робити. Я взагалі не розумію, як можемо мати ставку людей, які не то, що не були на фронті і не розуміються, вони навіть не вміють збирати і розбирати автомат. Як можна довірити, от як ми, ви б довірили себе хірургу, який до цього був вчителем, і лягати на операційний стіл під таку людину? Ви б довірили, а ми зараз довіряємо оборону людям, які е, і не знають, там не були, ніколи не мали такого фаху, і вони зараз приймають управлінські рішення щодо оборони. Тому ми і маємо отакі результати. Мене геть убив, ну, наш Кулеба, я розберу його в підсумках зашкварах тижня, от, який звинуватив наших партнерів, е, ну, от, інформацію, що він сказав. Поновлення військової допомоги України від С Ш А не буде достатньою для того, щоб здобути перемогу над Р Ф. Заходу треба збільшити виробництво зброї.
Е, алілуя! Ніхто не знав, що е, навіть та допомога, яку Сполучені Штати надають, вона ще менша, ніж в минулому році, і вона не переведе нас до допомоги, до перемоги. Е, геніально.
Гениально. Конгениально. У вас талант к нищенству заложен с детства.
Правда?
Ну, конечно.
Але він же ж не звинувачує себе, що ми недостатньо робимо для перемоги. А звинувачує Захід, що вони не виробляють зброю. Я вибачаюсь, а ми що під час війни робимо? Вони готуються, я надавав фінансування, вони збільшили фінансування, десять країн Європейського Союзу, зараз близько чотирьохсот мільярдів доларів тільки за минулий рік вклали в оборону. І вони роблять те, що ми не робили до війни, те, що Кулеба і всі управлінці не готувалися. Було зараз «Слово і діло» підготували аналіз, як знищувалась наша обороноздатність, знищували зброю. Я от е, теж е, прикладу сюди всі верховні головнокомандуючі, президенти під час е, своєї каденції знищували українську зброю. Просто не то, що не говорили там про обороноздатність, а знищували. Навіть під час війни, коли нам говорили, що на нас нападуть, у нас досі немає свого заводу з виробництва боєприпасів. Немає. Ми зараз витрачаємо на дурню, постійно фінансуємо. Я вже наводив, у нас бюджет миру досі на вісімнадцять мільярдів доларів більше, ніж бюджет війни. Минулого року збільшили на п'ятдесят один відсоток фінансування військових потреб сил оборони. А на двадцять четвертий рік на дев'ятнадцять і три відсотка зменшили. Ми що, вже перемогли? Відбувся перелом. Ви розумієте, минулого року Кулеба з членами уряду зменшили фінансування оборони, прийняли бюджет. Це коли Арахамія казав, що ми розкрадали бюджет двадцять третього року, а двадцять четвертий піде на озброєння. І вони заклали на дев'ятнадцять відсотків на е, оборону менше, дев'ятнадцять і три, ніж в двадцять третьому році. Потенціал оборонного комплексу України, Камишин говорить, вісімнадцять, вісімнадцять, двадцять мільярдів доларів. Вони е, на уряді приймають рішення фінансування на шість мільярдів, на дванадцять мільярдів менше. От, ну, це е, Захід винуватий. У вас, я розумію, Захід має готуватися, вони готуються до війни, а в нас вже третій рік іде війна, вірніше, активна фаза. Одинадцятий рік іде війна, третій рік іде активна фаза. Наші урядовці приймають бюджет Фінансування на одну третину потужностей власного виробництва. І виділяють кошти на бруківку, на е, клумби, на забезпечення автоматизованих систем. Автоматизовані системи не вбивають, бруківка не вбиває, вбиває зброя. А у нас досі немає заводу з виробництва власної зброї. І Кулеба заявляє, що в цьому винуватий Захід, що не, не, не виробляє зброю для нас. Ви здуріли чи що? Ну, от як ви хочете від такого якості управління, від того нерозуміння зниження ризиків на фронті, побудова фортифікацій, фінансування власної зброї. Як ми можемо перемогти з такою якістю управління, з такою ефективністю організації е, процесів в державі, зменшення апарату? Я не розумію, як ми можемо розраховувати на якісь результати. Тому, ще раз кажу, допоки у нас до управління прийдуть люди, які були на фронті, у яких є емпатія, жертовність, співучасть, які розуміють, що зараз необхідно, куди направити фінанси, як організувати підготовку, що треба лідери, що треба люди, управлінці, які власним прикладом будуть демонструвати, як знищувати ворога. Ніякі е, мирні договори, ніякі угоди з суцільним злом не приведуть нас до миру. З на, нашим вбивцею, з катом, ми можемо домовитись лише е, про спосіб вбивства нас. Ми можемо змінити, не повісити, а розстріляти. Якщо зайдуть сюди е, ворог, да, половина от сьогоднішніх управлінців стануть колаборантами і скажуть, а ви ж бачите, ми фінансували бруківку, ми облаштовували е, клумбами, ми вас чекали. А от оці негідники, вони хотіли вас вбити, от е, їх катуйте. Не знаю, е, чи вийде такий пасьянс, тому що ви бачите, що всіх колаборантів знищили. Або <laughs> наша розвідка, або знищує ворог, тому що предавши раз, предадуть завжди. Це ненадійний апарат, і він буде знищений. Тому не надійтесь, що хтось виживе в якихось мирних угодах. Нам треба навчитися знищувати ворога. У нас є і фінансовий потенціал, і можливості, і люди, які підуть і будуть воювати. Але якщо, коли вони будуть забезпечені і будуть впевнені, що все зроблено для того, щоб вони знищували, не для того, щоб їх закидували в посадки з невідомим, вірніше, з відомим результатом, а для того, щоб вони були оснащені найновітнішою технікою, яка вбиває дистанційно, ризики при цьому самих бійців мінімальні.
Поряд ті управлінці, їх діти сидять поряд в окопах і переносять всі тяготи та позбавлення разом з українським народом. От тільки тоді буде єднання, тільки тоді буде розуміння, тільки тоді люди будуть добровольно йти воювати. У нас оцим мобілізаційним законом хочуть наповнити і так роздутий апарат військовий. Зараз в бойових підрозділах куча людей, які непридатні, небоєздатні за різних умов, і поранення, і просто моральне виснаження, і вони мають відпочити. А деякі люди просто вже не здатні, обороноздатні, а на них витрачаються кошти. Постійно обурюються, чому такий великий бюджет на зарплати, а на нулі нікому воювати. Тому що от питання мобілізації і ротації треба було вирішувати, але люди, які сидять зараз в апараті, вони навіть не розуміють всіх проблем. Їм важко об'яснити, бо вони це пальці своїми руками, знаєте, не пробігали, не відчули, і до них неможливо достукатись. От якщо вони будуть розуміти, що вони завтра мають йти в окопи, вони почнуть вникати в цю проблематику, дослухатися, розбирати, тому що завтра вони там будуть в окопах. Тому, перше, ми маємо знищити ворога. Для цього ми маємо правильно розподілити ресурси фінансові, трудові, правильно організувати управління і організацію знищення ворога. Для цього треба компетентні люди з емпатією і з жертовністю, яких достатньо зараз в Україні. Просто е, їм треба надати можливість. Хто це має зробити? Це має зробити свідоме громадянське суспільство. Нічого я не можу вигадати для вас, як кожний українець має стати громадянином. Чим відрізняється людина від громадянина? Людина має лише права, а громадянин має і права, і обов'язок. Обов'язок і відповідальність. Що таке обов'язок? Це перш за все відповідальність за себе, за своє майбутнє. У нас достатньо ресурсів, потенціалу, і Захід буде нас підтримувати, коли він побачить, що українці бачать е, свою перемогу лише в знищенні ворога, і вони не зупиняться. Для цього ми маємо переконати спочатку наших управлінців і змусити їх працювати на перемогу. Це залежить від української громадянської позиції. Тому Будемо е, намагатись проводити референдуми з цих питань. Е, якщо більшість громадян буде згодна з нашою позицією, я вже говорив, що у нас є ініціативна група, яка зараз напрацьовує цю, цей механізм доведення волі українського народу до наших управлінців. Ми нічого не можемо зробити, як змусити їх змінюватись. Не змусимо, нас знищить. Знищить або сьогоднішні управлінці, або зовнішній ворог. Це екзистенційний виклик для громадянського суспільства, для української нації, для нашої державності. Якщо ми хочемо зберегтись як держава, ми маємо перетворитися з простого народу, з людей, які мають права, на громадян, які мають обов'язок і беруть на себе відповідальність. Робимо покроково, кожний на своєму місці, в місцевих органах влади, в державних установах, правоохоронних органах починаємо вимагати виконувати волю єдиного суверена і джерела влади українського народу. З цим буду постійно звертатися до вас, підбурювати вас до громадянської позиції. Вірю, що це можливо зробити нам разом. Якщо це буде говорити один Доній, один Дубина, один Гайдай, один е, Себастьянович, е, можливо, це і не почують. А якщо це буде звучати з кожної праски, з кожного чайника, якщо це буде вимога, я, от мені кажуть, що вони ніколи не підуть на це. Я знаю і бачив їх і в чотирнадцятому році, в лютому, як вони ламали металеві рамки. Я бачив їх двадцять четвертого лютого, цих е, впевнених управлінців, які кивали п'ятами. Розумієте? Вони єдине, чого бояться, це усвідомлення українського народу, що е, український народ може здійснити перемогу без них. Чому вони так поспішили в березні місяці повернутися на свої посади? Тому що вони побачили в лютому, в березні, що український народ краще справляється без них. І от оце усвідомлення, що українці здатні управляти власною державою без цих колаборантів, ждунів і відвертих злочинців, хабарників, от цього вони бояться. Вони бояться волі українського народу, проявлення громадянської позиції. Тому закликаю не боятися і рятувати себе своєю громадянською позицією.